Заборонити торгівлю на вулиці Сагайдачного. З таким проханням до міських обранців звернулися підприємці, які орендують приміщення на центральному продуктовому ринку.
Наші бізнеси знищені, ми працювати не можемо, нас принижують, нас б'ють. Я визивала міліцію, бо мене побили. Я вам розказую, я йду в суд. Значить, все потрощено, колапс, несанкціонована торгівля на вулиці Полуботка Сагайдачного, там немає бабуляк, там якщо є десять процентів, бо тут вчора всі вступилися за бабуляк з пучком укропа, там десять процентів бабуляк, дев'яносто процентів це бізнес, який торгує з ящиками, з машинами, який не хоче платити за місце, який свариться і який веде себе нагло.
В свою чергу міський голова підтримав підприємців. Крім того, нещодавно поліція вже наводила лад на ринку з незаконною торгівлею.
Є правила торгівлі. І я хочу, щоб і я, і ви, і ми створили таку громадську думку, щоб ми всі підтримали поліцію. Бо поліцію, на поліцію починають тиснути. Поліція поки що має авторитет. Якщо вона зараз не наведе порядок, більше ця поліція там порядок не веде. Та попередня поліція не могла навести, бо її купляли з потрохами. Знаю точно, з потрохами купляли нам на місці. Ціни беруть хабарів. І підняли в місті шум, гвалт, простих людей вбивають. То я прошу всіх нас підтримати, і пані Іванову, і всіх депутатів. Поліція робить правильно.
До того, як зазначають міські обранці, місць для торгівлі на ринку вистачає. Наразі є триста п'ятдесят вільних точок.
Прилавки чисто, охайно, кожен вечір прибираються.
Лабораторія працює.
Що саме цінне, працює лабораторія і е, постійно беруться аналізи, проби на продукцію, яка привозиться на ринки. Це е, продукція, е, яка до нас привозиться з сіл, з районів. Я вам хочу сказати, що це дуже вагомо, дуже має велике значення перевірка цієї сільськогосподарської продукції.
Коли вдасться навести лад з такою торгівлею, побачимо згодом. Також до депутатів черговий раз звернулися рівняни щодо будівництва на Коновальця два. Нагадаємо, там планують звести багатоповерхівку, але мешканці прилеглих будинків проти.
Ми провели ці збори, були присутні представники міськради, фахівці, представники забудовника, депутатський корпус, громадські діячі і мешканці будинків. Зареєстровано було сто п'ятдесят вісім, прийняли участь в голосуванні сто сорок три. Результат голосування був сто сорок два за, один утримався.
Натомість Володимир Хомко запевнив, що без їхньої згоди ніякого будівництва не буде.
Нічого проти вашої волі зроблено не буде. Все, спіть спокійно. Все зробимо, все, що передбачає законодавство, до жінки звертаюся, все, що передбачає законодавство, зробимо так, щоб не було проти волі мешканців. Ще раз кажу, нема предмету для тривоги.
Також вже традиційно на сесії розглянули і низку земельних питань. Любов Данча, Роман Чекунець, випуск новин.